Всім привіт! Презентую вам лот – це одяг та аксесуари для Хелловіну. В цьому лоті присутні такі костюми для дітей, для дівчаток такий один костюм, сукня та головний набір в одному комплекті від 6 до 8 років. Також для хлопчика костюмчик скелета від 1 до 2 років. Їх матеріал поліестер. Також є жіночі костюми різної тематики, наприклад, зомбі, скелети, скелети двох видів, розміру від S до L. Та один чоловічий костюм розміру L, вампір. Є в комплекті головний убір та сам костюм. Аксесуари 6 одиниць, такі сумочки для цукерок, летуча миш, скелети. Загалом в лоті буде 15 одиниць, вартість лоту 550 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 37 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!